Привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні вашій увазі відеоурок номер п'ять. Дієслова. Частина друга. Думати. Думати. Перевіряти. Перевіряти. Падати. Падати. Битися. Битися. Читати. Читати. Писати. Писати. Забути. Забути. Згадати. Згадати. Запам'ятати. Запам'ятати. Малювати. Малювати. Викидати. Викидати. Брати. Брати. Шукати. Шукати. Знайти. Знайти. Любити. Любити. Обіймати. Обіймати. Дякую вам за перегляд і за те, що вчите українську жестову мову разом зі мною. До зустрічі!